Так, хто він у нас? Характер, звісно, поперед нього йде. Припадочне. Доброго дня. Я сьогодні хочу подивитися, чи буде примирення з тим чоловіком. Чи хоче він його того примирення? Чи хоче він його? Хто на сьогоднішній день? Ви у мене сильна жінка. Така, знаєте, ви не ждете чужу пораду. Ви завжди все робите по-своєму. Ви когось послухали. Ну, от ви така, знаєте, непредсказуема. От непредсказуема карта, яка ви можете таке видумати, що на голову нікому не налізе. Ну, от ви можете бути мати, ви це може бути молода жінка. Ну, от карта, от доброта, от вас тяне добротою. Так, хто він у нас? Хто він? Ну, характер, звісно, поперед нього йде. Характер іде поперед нього, припадочне. <laughs> Зразу скажу одне слово. Припадочне йде. Мужчина, який був у вашому житті, вертається, вертається. І сьогодні мені випало опять. Вертається той чоловік. Дівчата, вертається сто відсотків. Карти ці показують, що людина йде до вас додому. Іде. Він бачить вас імператрицею, він бачить вас своєю будущою жінкою, він бачить вас матір'ю своїх дітей. От ця людина йде м, до вас. Він хоче з вами стосунків, він бачить у вас якісь такі, е, що, може, не бачив якоїсь жінки, я скажу, він хоче жити під одним дахом. А так, молодець.